одинадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, п'ять годин двадцять хвилин. Я на річці Влтава біля старого дуба. Всіх Мартінів вітаю сьогодні зі святом. одинадцятого листопада офіційно Чехія та Словакія святкує День Святого Мартіна. В одинадцять годин одинадцять хвилин чехи відкривають бутилочку молодого вина. В цей день чехи та словаки запікають величезного гуся. Святий Мартін, як кажуть чехи та словаки, завітає сьогодні в гості до кожної людини. Якщо вам вдасться на небі побачити, як на білому коні прилетить святий Мартін, то ви будете щаслива людина. В цей день чехи офіційно випроваджують літо, дождливу осінь та офіційно зустрічають зиму. В цей день чехи готуються до різдвяних свят, починають готуватися до різдвяних свят. В мене є знайомий на ім'я Мартін, якого ви е, знаєте і бачили з попередніх моїх е, відеофільмів, з яким я рибалив. Так що пан Мартін, якого ми е, з друзями називаємо ще американець. Чому американець? Тому що він е, проживав та працював один час в Америці. Пан Мартін, сердечно вітаю вас зі святом Святого Мартіна. Бажаю вам міцного здоров'я, сил, спокою, щоб любі неприємності обходили вас стороною. Ну і не тільки вас, пан Мартін, і вітаю я всіх остальних Мартінів. Я давно не був на воді, майже три тижні, а може і більше. Мене вже е, друзі запитують, ти де пропав? Що сталося? Чому ти не ходиш на воду? Чому ти не ходиш на рибу? І ось сьогодні <laughs> я вирішив піти, взяти та повернутися додому. До речі, сьогоднішня рибна ловля буде дуже гарна. Чому? Бо я вже бачу деякі показники. Перший показник – це плюс, це великий переважний фактор. На річках у Чехії було зарибнювання риби. Тобто Приблизно, ну, в деяких регіонів по-різному, до декілька тисяч тонн додавали до води білої риби, такої як короп, сазан, товстолоб. Також додавали до води хижака, щука, судак, маленький окунь. В деяких випадках це був сом. Тобто водойма зарибнена, риба зараз адаптується до водних просторів, як кажуть, вивчає геолокацію, місцевість та кормову базу. Другі показники. Великий рівень води в річці. Тобто вода піднялася, це дуже гарно. Щоб нам зловити сьогодні величезний трофей, а ми його сто відсотків сьогодні візьмемо, я бачу всі показники, нам треба закидувати у старе русло річки. Тому що зараз на воздухі плюс чотири градусів, риба мігрує у ями. Де знайти яму? Це по логіки віщей на перекаті, де закінчується бровка, там у старому руслі починається яма. Треба щупати, шукати її, якщо ви не знаєте. Ну, місцевість я знаю, приблизно я знаю, де тут е, знаходиться яма, куди мені закидувати. Значить так, риба сидить е, в ямі, там ми її будемо ловити. Е, другі показники. Е, зараз е, початок листопада, тобто останні такі е, відносно теплі е, моменти, е, риба виходить на полювання. Перед е, похолоданням, перед зимою вона е, йде на масовий такий жор, е, нагулює жирок. Якщо, наприклад, зараз плюс чотири градусів е, тепла, то е, температура води десь плюс вісім-десять градусів. Це не є ще е, дуже холодно, риба кормиться. Е, риба зараз скупчується не одна-дві особи, а переважно вона кучкується невеличкими стаями. Наприклад, це може бути біла риба, вона від п'яти до восьми особів тримається у групі. Тобто, якщо вам пощастить закинути прикормку якраз де мігрує ця група, то ви візьмете непоганий великий трофей. І так, офіційно всіх вас вітаю зі святом Святого Мартіна та молодого вина в Чехії. Е, Розпочинаю рибалку. Офіційна рибалка відкрита. Зараз я е, налаштую свої снасті і роблю перший закидончик. Сьогодні рибалить буду на один фідер і маленький спінінг. Тобто на дві вудочки. Е, на гачок. На гачок це по класіки, нічого я е, не видумав. Значить, це різноманітні е, кульки, ну і кукуруза. А ось з мамалигою я трошки погрався. Розм'якчив бойли з ароматом чесника, м'ясні бойли, потім додав муку з кукурузи, трошки манки, трошки пшеничної муки. Все це ретельно перемішав, потім перемолов через кофемолку насіння тикви, ну приблизно грам п'ятдесят було, насіння льон, також грам п'ятдесят, для того, щоб масла виступили. Після цього все це додав до каструльки, ретельно ще раз перемішав, дав до пакета і зварив мамалигу. Тобто ось така в мене буде сьогодні чудова мамалига на прикормку. Вона не є клійка, вона трошки волога, тобто скоро-скоро буде розсипатися. І так, робимо перший закидончик. п'ять годин практично тридцять хвилин. Чую качки. Ну і рибалка відкрита. В цей період е, можна нам рибалити від п'ятої години ранку. І так, хлопці, зараз роблю перший закидон, закидую невеличкий цей спінінг. Е, невеличка в мене на кормушці маса мамалиги, кормушка двадцять грам, на гачку кукуруза, фідер, е, також е, мамалига і на гачку кукуруза. Робимо перші закидончики, очікуємо на клювання риби. Е, даю поменше мамалиги для того, щоб риба е, тільки почула аромат, запах. Е, не для того, щоб вона наїлася, ну а для того, щоб брала на кукурузу. Робимо закидончики, спостерігаємо, очікуємо на перше клювання риби. І так, рибалка відкрита.
Спінінг та фідер е, пішли до води. Приблизно я так по звуку вже е, орієнтуюсь, е, чую, що це русло річки. Ну, а зараз, як кажуть, е, слідкуємо за сигналізатором клювання, який стоїть під спінінгом, ну і за фідером. Мені допоможе слідкувати за цим процесом мій ліхтарик. Хлопці, пройшло після перезакиду на п'ять хвилин. Спрацював фідер, маю клювання і покльовку. Не знаю, що це, а е, другий спінінг стоїть, сигналізатор мертво. Коротше кажучи, щось тяне. Ну, я не знаю, впирається, мабуть, лящ. Треба взяти підсаку, бо я не достану. Ну, удари є. До речі, хлопці, сьогодні взяв свою стару саморобну підсаку. Е, вона і довга, і я можу нею добре маневрувати. Потужні, потужні удари фідера. Ось дивіться. Ривки. Видно, не видно, але, на жаль, я не бачу, що там є. І де та риба. Під берегом десь сидить, але йде по дну. Це я відчуваю. Коротше кажучи, хлопці, п'ять хвилин і клювання на кукурудзу. Я не знаю, десь тут щось. Такі е, вялі-вялі удари. Ось під берегом. Пробую розвернути камеру, почекайте. Якщо мені це вдасться. Беремо рибку.
Ну, пішла отмотка месини. Хлопці, коропок. Коропок. Невеличкий коропок. І так, офіційно. І так, хлопці, офіційна рибалка відкрита. Завітав у гості невеличкий коропок. Кіло вісімсот, не більше. Ну, це трофей. Як я вам казав, показники е, працюють. Хух. Серце відчувало, що буде кльов, і він є. Я думаю, що це не останній коропок. Зараз знімаємо розміри, зробимо селфі і продовжуємо рибалку. Зараз достану вам, покажу цього красеня, цього коропка. Хлопці, ось такий коропок. Я кидаю його на вагу, знімаю міру, ну десь сорок шість сорок вісім сантиметрів є. Не знаю, знімаємо розміри, рибалка продовжиться. п'ять хвилин після того, як закинув спінінг та фідер. Ось. Ось що кажуть показники. Серце відчуває, рибака не можеш провести. Все бачу на воді. І так, хлопці, зробив перезакидон, спінінг та фідер перезакинув на кукурузу. Е, знімав розміри, значить, коропок сорок вісім е, сантиметрів. Я його додав до садочку. Е, зараз слідкую за сигналізатором та за кивком фідера. Значить, очікую клювання. Якщо візьму другого коропа, повертаюсь додому, тому що рибалка автоматично повинна закінчитися. Піду додому відпочивати. Ну, але, як я обіцяв, показники працюють. Це я був сто відсотків е, впевнений в те, що сьогодні забомблю е, у День Святого Мартіна коропа. Ну, очікую зараз на другого, подивимось, як воно далі піде. В общем, рибалочка продовжується. Я відкриваю термос і вип'ю горнятко смачної гарячої ранкової кави. Ранок розпочався.
На воді вже стає трошки видно, але ще використовую ліхтарики, слідкую за спінінгом та е, фідером. Е, очікую на клювання рибки. Ну, десь, десь хвилин через сорок буде вже дуже добре видно, і я можу слідкувати за покльовкою риби. Ну, а зараз слідкую за допомогою ліхтарика. Потужне, потужне клювання на малий спінінг. Відпрацював, спінінг зірвало, потягнуло у воду. Дивіться, це зажатий фрикціон. Значить так, там вже переходи на фідер. Я буду брати, тому що фідер зараз е- заплутався зі спінінгом. Беремо підсаку, відпрацьовуємо. Ось тобі, як кажуть, ось тобі, як кажуть, і потужне клювання риби. На одному кінці села, як кажуть, перднув, а на другому кінці села сказали, що вже всрався. Так щоб я не всрався, давайте, хлопці, брати рибу та повертаємося додому. Ось тобі рибалка, ось тобі і коробки. Беремо. Пішов, пішов вдоль берега, е, праворуч, не знаю, треба буде знімати фідер або переходити туди. Спробуємо діставати його там. Ще підсаку треба. Треба, хлопці, ще підсаку взяти.
Все, хлопці, рибалка скінчилася. Взяв другого коробка. Зараз дістаю з води фідер. Скільки время? До речі, хлопці, не просто коробка, а взяв величезного лисака. Це феншуй. Зараз дивіться. шість годин сорок хвилин. На воді я пробув рівно годину, бо я закинув перший спінінг, це п'ять годин сорок п'ять хвилин. Зараз шість годин сорок хвилин. Година часу. Згідно законодавства, суточна норма — це по вилову два коропа, рибалка закінчиться. Дістаю спінінг, знімаю розміри, дую додому. Ну ось так, як кажуть. А ви чули, хлопці, пісню чи ні? <laughs> Не чули? А я би хотів, хлопці, вам Хлопці, а ви чули пісню чи ні? Ану, слухайте. Два коропи мої, два коробки, один маленький, другий трошки більше. Два коропи мої, два коробки, дістав, дістав сьогодні із води. Лисак. Знімаються розміри, повертаюся до рідної хати. Ось така бомбезна сьогодні рибна ловля. Ну, нормальок, нормальок. Вага хороша, полтинничок десь є. Знімаємо розміри, робимо селфі, рибу додаємо до садочку. І хух, вертаємося святкувати свято Святого Мартина. В одинадцять годин одинадцять хвилин відкрию молоденьке вино. Раджу це зробити і вам. Ну що, хлопчики, офіційна рибалка закрита. сім годин ранку, дістав е, спінінги всі, фідер, е, все з води подоставав, записав рибу до папірів. Значить так, розміри, короп лисак, довжина, скільки? Не почув. Скільки, скільки? <laughs> Ні. Довжина, хлопці, ні, не п'ятдесят сантиметрів. Короп лисак, шістдесят сантиметрів, чотири кілограма, п'ятсот грамів. Тобто отакий короп лисак. Той попередній короп менший. Е, загальна вага якраз, якраз норма до семи кілограмів. Два коропа. Тобто все. Все по феншую, хлопці. Конець, як кажуть, приїхали, їхали, їхали, наконец-то ми приїхали. Коротше кажучи, десять-п'ятнадцять хвилин збираю талмути, вип'ю ще, доп'ю, доп'ю е, каву, трошечки так понаслаждаюся осінньою красою, природою, ну, поки п'ю каву. Та йду додому, тому що, ну, як кажуть, те, що я хотів побачити, я вже побачив. Все, всім гарного настрою, е, веселих свят, міцного здоров'я. Ну а цікаві-цікаві події, цікаві-цікаві рибалки, великі пригоди, все тільки попереду. Все буде добре.